Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні от ранок приїхав до нас на ферму і трошки закинув нашому раку е, салаку. Е, подрібнили її, ну, за допомогою ножа і закинули. І хочу вам показати, що виходить з цього. Вони дуже полюбляють, дуже активні е, при цьому, тому що салака їм дуже-дуже подобається. У нас на фермі сімдесят відсотків раціону по австралійському раку — це морська риба. Так вони її розривають, дуже люблять. І отак це все виходить. Вони, звісно, на, на натуральний корм накидаються дуже швидко, а коли кормимо гранульованим кормом, то трошки це все поменше. Живуть вони у нас зараз при температурі двадцять сім градусів. Як зазвичай гріємо повітря. І раки себе почувають дуже-дуже прикольно. Дякую. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить по будівництву чи вирощуванню великих ферм по Україні і не тільки, звертайтесь до нас або на сайт зоокул крапка юа, або е, в описі є мій номер телефону. Дякую і до зустрічі.